Там, де противники направляють зброю один на одного, ми, духовні дипломати, можемо вести тиху дипломатію, адже змі є небезпечними, надзвичайно небезпечними. Саме це сталося з Україною. Я зміг налагодити спілкування в обхід змі та тієї брехні, яку вони транслюють, яким ви бачите майбутнє місії духовної дипломатії, як вона може розвиватися і як кожен може стати духовним дипломатом. Передбачаю, що місія буде зростати. Ми почали роботу нещодавно, але вже охопили майже всі релігії. Жодна релігія не відкинула ідею духовної дипломатії. Жодна людина, з якою я спілкувався, незалежно від того, яку релігію сповідує, не відкинула ідею того, що ми робимо. Адже ми створюємо мережу з чоловіків і жінок усіх віросповідань, щоб можна було комунікувати там, де уряди не можуть комунікувати, йти туди, куди не дозволяють угоди між країнами, вести бесіди по обидва боки барикад, там, де противники направляють зброю один на одного. Ми, духовні дипломати, можемо вести тиху дипломатію. Як пастор, я можу говорити з ісламським імамом. І вести цю розмову, спираючись на віру, водночас обходячи те, що транслюють засоби масової інформації, адже змі є небезпечними, надзвичайно небезпечними. Змі це частина проблеми. Змі передають інформацію однобоку. У них своя повістка, і вони налаштовують людей одне проти одного. Але ми, віруючі люди, можемо обходити те, що транслюють змі, та спілкуватися одне з одним напряму, і ми можемо бачити, що насправді говориться і що реально відбувається. Саме це сталося з Україною. Я зміг налагодити спілкування в обхід змі та тієї брехні, яку вони транслюють, і я зрозумів, що було правдою. Коли я спілкувався з єврейськими рабинами в Україні, з головним рабином України, я виявив, що те, що говорилося в засобах масової інформації, не відповідало реальній ситуації на місцях. Тому я вважаю, що наша місія розвиватиметься. Дедалі більше людей усвідомлюють, що політика вбиває людей і завдає їм болю незалежно від того, живете ви в Судані, Сомалі, Південній чи Північній Кореї, політика вбиває людей, оскільки засоби масової інформації використовуються як зброя. Але для тих із нас, хто діє з вірою, для тих із нас, хто діє у мирі, для тих із нас, хто не має іншої повістки, крім допомоги, найнужденнішим, як сказав Павло в Біблії, щоб вони постали з поплу щоб найнужденніші мали їжу і дах над головою, щоб незалежно від їхньої освіти, раси, кольору шкіри, переконань і віросповідання, у них був захисник, який за них боротиметься і забезпечить, щоб вони жили в мирі та гармонії. Ось за кого ми боремося, і це більшість із нас. ось за що у більшості з нас б'ється серце. Окремі політики, які стягують до себе всі гроші, не піклуються про простих чоловіків і простих жінок, і так у всьому світі. Вони використовують віру та релігії. Вони натьковують християн на мусульман, мусульман на християн, християн на євреїв, євреїв на мусульман, і вони тримають.